За російські часи згадайте, як ставились до людини, або як до кріпака, або як до раба. Візьміть православну російську церкву, де прихожанин мав або годинами стояти під час служби, або стояти на колінах. Іншого не було дано. Це там в якихось там забугорних країнах для людей ставили лавочки в церквах або костьолах. Прийшов час, начебто комуністи прийшли до влади, все мало б там типу поміняти. Однак раб очі, як був рабом, так і залишався. Прийшли часи незалежності. Бізнес мав би принципово змінитись, але він як вважався работодавцем, так і залишився. Не хочуть вони зватись працедавцями, не хочуть вони платити людям належну заробітну плату. Переважна більшість українців, цілий місяць працюючи, мають можливість дожити від зарплати до зарплати. Чому? Бо вони работники. Подивіться, що робиться не просто самою заробітною платою, вірніше її розміром, а з її виплатами. Вже тридцять років практично не змінюється плюс-мінус заборгованість по зарплаті. Це ж жах. Мізер, зароблений працівниками, ще умудряється місяцями не платити. І держава підігрує цьому, жодних серйозних покарань за затримку зарплати немає. Більш того, держава умудряється драти податки з заробітної плати, навіть яка нижче за прожитковий мінімум. То скажіть, будь ласка, чи колись стане Україна не найбіднішою країною в Європі?